дванадцятого вересня розпочав свою роботу інформаційно-практичний центр безпеки міста. Щодня усі охочі можуть отримати консультацію, пройти навчання та відвідати майстер-клас з основ домедичної допомоги. Про перші такі навчання дивіться у нашому наступному сюжеті.
Навчити користуватися вогнепальною зброєю, поводити себе в екстремальних ситуаціях та вміти надати першу необхідну допомогу. Саме це на меті у фахівців інформаційно-практичного центру безпеки міста, який цими днями відкрився у Львові. Розташований намет на площі Ринок. Щоденно з десятої ранку до восьмої вечора представники Центру медицини катастроф, Мальтійської служби та Червоного Хреста надаватимуть консультації. Екстрена допомога, основи самозахисту, військова справа та цивільна оборона – ось основні чотири напрямки, за якими проводитимуть майстер-класи та практичні заняття.
Мета сьогоднішнього заходу – це є результат тої нестабільної соціально-політичної ситуації в країні, особливо подій на Сході, починаючи від Майдану. І ми переконалися, що кожен пересічений громадянин України повинен знати елементарні речі до медичної допомоги.
Кожен львів'янин має мати фахові навики, тому що це дасть можливість врятувати життя. Саме на цьому наголосив міський голова Львова на урочистому відкритті центру.
Чоловік повинен уміти захистити свою сім'ю, свій дім, своє місто, свою країну. Сьогодні кожен чоловік, кожна жінка повинні уміти надати першу медичну допомогу.
В умовах сучасного життя, техногенних ризиків збільшується кількість постраждалих. І е, велике значення набуває е, вчасність надання перших заходів, які іноді рятують життя.
Такий інформаційний центр викликав неабияку зацікавленість у місцевих жителів та туристів. Серед охочих здобути нові навички було багато матерів з дітьми та молоді.
Якщо в мирний час не встиг, не, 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 не задумувався про те, що це все-таки станеться, то в екстреному режимі якось надолужуватимемо зараз. Тому навіть мінімальні якісь навики розібрати, зібрати автомат, знати як правильну стійку, переміщення, це, це, це вже те, що дасть неоціненну перевагу в порівнянні з тим, що нічого не знаєш.
Когда вырасту, хочу стать хирургом, и поэтому мне интересно. Нет.
Щочетверга та щоп'ятниці на базі Академії сухопутних військ можна буде пройти курс військової підготовки, а кожної суботи учасники матимуть змогу закріпити теоретичні знання на практиці. Перші сто бажаючих уже пройшли таку підготовку. Тепер вони знають, як обладнані блокпости, що таке саморобні вибухові пристрої та стрілецька зброя. Добровольці до навчання пройшли і вогневу підготовку, тож як захистити себе та інших у загрозливих ситуаціях їм не в новину. У програмі курсу передбачені вправи з пістолетами Макарова та автоматами Калашникова, відпрацювати які можна в електронному тирі та на оптичних тренажерах навчального комплексу академії.
Також викладачі академії розробили цілу низку завдань на полігоні. Серед них були вправи стрільби з автоматів та пістолетів. Зберігаючи умови безпеки та повної амуніції, кожен сміливець міг випробувати себе на влучність. Найбільше учасників вразила показова стрільба з ер пе ге. Курси передбачають й тактичні навчання. Інструктори провели майстер-класи з патрулювання вулиць, оборони та захоплення будівель. Серед учасників багато жінок, які уважно вивчають не лише основу медичної допомоги, але й практичного застосування вогнепальної зброї.
Я відчула одне: зарядити я змогла нормально, тобто, а вже розрядити в кінці після стрільби було, ну, тобто, вже сили, видно, м'язи, не знаю, руки не, вже не дуже, з пістолетом було простіше.
Записатися на курси підготовки можна щодня в інформаційно-практичному центрі безпеки міста, який розташований на площі Ринок.